Три сотні бійців спецпідрозділу Національної поліції охорони тренуються щодня. Постійні заняття допомагають бути готовими до швидких дій в екстрених ситуаціях, як фізично, так і морально. Вогнева підготовка, смуга перешкод, заняття з тактичної медицини. Як поліцейські тренуються, бачили наші кореспонденти.
Ті, хто щодня стоять на варті порядку, постійно підтримують свою фізичну форму, відточують професійні навички. Систематичні тренування дозволяють бути готовим швидко реагувати у критичних ситуаціях. Заняття з вогневої підготовки передбачають ознайомлення з новими зразками зброї, вироблення вміння поводження з нею.
Потрібно постійно тренуватися, тому що тренування завжди допомагає правильно прийняти рішення, використати зброю, застосувати заходи фізичного впливу. Там часу немає взагалі, потрібно швидко приймати рішення і бути впевненим в своїх діях.
За партами теорія, а в тирі – відпрацювання практичні. Систематичні заняття дозволяють показувати щоразу кращий результат вже безпосередньо на стрільбищах. Тренуються як хлопці, так і дівчата. Вищий клас показують досвідчені інструктори, які тренують молодих бійців. На збір-розбір пістолета йдуть лічені секунди.
Закінчу.
Професія поліцейського безумовно пов'язана з ризиками, але це того варте, зізнаються бійці.
Батьки тільки за, тому що це я вибрав, це мій путь, і вони завжди підтримують мій вибір. Найскладніше тренування в тиру, в спортзалі. Найбільше подобаються спортивні секції, стрільба.
Збережемо і захистимо – девіз структурного підрозділу Національної поліції «Поліції охорони». Щоденні відпрацювання дозволяють з часом вийти на високий професійний рівень.
Зброя на ремені знаходиться на шиї, ви дуже швидко приводите її в готовність. Вам необхідно перейти на короткий ствол. Робиться це заміна дуже швидко. Ви ставите зброю на запобіжничок і закидуєте за спину. Далі одним рухом даєте зброю коротку і працюєте з короткою.
Заняття допомагають правильно вміти застосовувати заходи фізичного впливу, адже потрібно швидко приймати рішення, бути впевненим у своїх діях, розповідають бійці. А інколи навіть переборювати самих себе, в тому числі на смузі перешкод.
26, 27, 28, 29, 30, 53, 54, 55, 56, 57, 58, стоп!
І фізично тренуємося, і взагалі морально, ми психологічно підготовлювалися і готуємося зараз так само. Тобто кожен день йде в нас якась як боротьба з самим собою. Якось, переборюємо свої можливості, так, і психологічні, і фізичні. Стараємося ставати кращими. Подобається допомагати людям взагалі, прийти в важку хвилину на допомогу, потім підтримати їх, ну, боротися з злочинністю, та, яка в нас є, на жаль.
Молодих бійців тренують інструктори, передаючи власний багаторічний професійний досвід. Олександр Навроцький багато років служив у правоохоронних органах. Тепер навчає, як правильно поводитись з різними видами зброї, а також викладає тактичну медицину, домедичну підготовку.
Ми будемо працювати біля пораненого, який у нас не виявляє ознак життя, і будемо намагатися його реанімувати, тобто провести серцево-легеневу реанімацію. Тільки тут треба що? Підняти, звільнити дихальні шляхи, ми піднімаємо підборіддя вгору. Це дійсно реформа, це дійсно цілеспрямовані, мотивовані люди. І дуже радію з того, що на сьогоднішній день ці люди приходять, знаючи, що вони хочуть. Вони приходять, отримують знання і потім втілюють це, я думаю, що намагаються принаймні втілити це бездоганно при несенні служби. І, по-перше, підвищують імідж позитивний поліції взагалі, і, по-друге, не наражаються самі на небезпеку і захищають. Перша функція, яка вони виконують, це захищають громадян від протиправних посягань кримінального елементу. Ну а зараз у нас ще йде повномасштабна війна з Російською Федерацією.
Тому бійці батальйону у тому числі здобувають і вміння, які необхідні для того, щоб нести службу в умовах бойових дій.